Зрозуміло, що навіть цю скромну, е, скажімо так, процесію, традицію Папа е, Франциск попросив ще більш спростити. Це пов'язано загалом із політичними поглядами Папи Франциска. Ще у юності він був активістом е, комуністичної партії в Аргентині, дуже е, насправді соціалістом і комуністом він е, ну, був прихильником так цієї течії. Ми розуміємо, що в часи юності е, Папи Римського е, південноамериканських комуністів фінансував Совєтський Союз і К Г Б. Очевидно, і звідти такі глибокі зв'язки Папи Римського із Росією і всім російським. Тобто, як ми вже чули в цьому сюжеті, зокрема, ваш журналіст згадав про те, що свого часу Папа Франциск сказав дуже неоднозначну заяву, звертаючись до з'їзду молодих католиків Російської Федерації. Він назвав величною російську культуру, назвавши, сказавши, що для католиків Росії важливо е, слідувати е, за найкращими прикладами Петра Першого, імператриці Єлізавети і Катерини Другої, тобто назвавши фактично головних таких імперських українофобів. І тому в Україні ця заява була сприйнята дуже неоднозначно.